Добрий день, а ну кажіть, що чиню? Що це таке? Тепличники, а ну. Кажіть мені. Я аршую та й нараз розмітую. Бо вже тут є такі умники, що гнуй не можеш класти у теплицю. Вже ся знайшли такі розумники. А потім у них усякі болячки в теплицях. Та найбрищуть іще най розмітують. Удобрива всякі, вони думають, то ся, у того ся ніч не робить. А я, слава Богу, і без тута, і без кліща, без нічого. Файно породичку утяг. А в них усе хворе, я говорю, породичка. Ну, най роблять, це їхнє діло. А ви, а ну, експерти, напишіть у коментарях, що це таке.